Підписники. Привітайся. Так не гарно.
Привіт!
<laughs> Коротше.
Дружбани.
<laughs> Коротше, в п'ятій серії ми показали, що зробили ле, ле, наші друзі.
Тата.
Ото ми вони зламали оце все, ми трошки обновили, тут більше місця. Кстати, у кого є собачка, можете приїжджати. Каже, яка область, бо це твоя робота. <laughs>
Рівненська область, село Боща.
Як чоловік паук, коротше.
Коротше, при...
Якщо в когось є маленька собака, то ось це місце для неї. <laughs> Коротше,
Щоб зайти, якщо ви на нас підписані, підписані на наш канал, ви можете сюди безплатно, звісно, зареєструватись і тут а, приїжджати відпочивати. Ну, а якщо ви не підписані, немає лайку, то що? Ну, якщо є один лайк, плюс-мінус дві гривні. А якщо ви не підписані, немає лайку, ви, ви платите за одну людину п'ятдесят гривень.
коротше, якщо то. Блін, ну да. Я б сказав би.
Приймаю замовлення я.
<laughs> Ну, ми двоє, але я так-то. Ну, я почти за двох, почти. Я трошки так, трошки так.
Але більшості я все приймаю.
Ну, вона приймає, але я більше що все ось тут об'ясняю.
Ти тільки по... Да.
Кстати, приїжджати сюди.
Ти, пок... ти румтур показуєш.
Ну, да. Кстати, хто хоче румтур, ставте багато лайків і підписуйтесь. Ну, на це відео, на це відео можете один лайк поставити, один лайк.
Якщо буде п'ятдесят... Якщо... Як... Якщо буде п'ятдесят лайків, ну або сто, ми знімемо румтур нашого міні-міста.
Міні-місто вже всі бачили. Ну, румтур може хата, може ні.
Да.
Ну, на неї хати я живу аж в Дубні, аж в Дубні.
Ми
Я не знаю, коли буде мій румтур. Може, я зніму румтур уже без неї. Просто вона тут живе, а я живу в селі. Ну,
не в Дубні місті.
ну да. А ну, вон там я живу. Вон там от.
Ти до бабусі приїжджаєш.
Ну да.
Раз на указ тебе можна побачити два рази в місяць.
<laughs> Не в місяць. Одного дня, одного разу я був трохи дофігіща.
На цього місяця, на канікули.
Коротше, і сюди при...
Дивіться, скільки я беру гіляк.
Щоб просто заклеїти одну малесеньку дирочку. Та ти нормально можеш приклеїти, ну господи.
Да. Матвій, не забувай, якби я тут не старша. Я знаю, що як треба строїти. <laughs>
Та що ти покажеш Чоловіка-паука? Що то ось так от.
Я не поїду.
Я на чоловіка павука, я взагалі його ненавижу.
Ти чого показуєш ось, та, ось так, от як чоловік-паук?
Я не так показувала.
Ну, що то так? От треба ось так. <laughs> Тільки її знімаю.
Так, не, не указуй ото мені.
Не знаю кого.
Не указуй мені.
Кстати, кстати, приїжджайте, нам треба то, той, хто буде знімати відео, бо нас немає. Просто нас.
Оператора надо.
Да, нас тут був один. Але він став робити противник. Ну, це той противник, який зламав оце все. Оце все. Я зламав оце все. Ту оце все взяв і зламав. Ну, треш.
Кстати, показуємо, показуй нашу мі- міні-комнату, яка вже майже достроєна.
Да, оце міні-комната, це комната просто щоб.
Та всередину залізь.
<laughs> Просто, щоб. Е, блін, рука застряла. Просто ось так от посидіти, полежати, щось почитати, якщо хочете. А тут а, дискотека, зі мною грати, ти ігри, бравили, все таке.